Е, слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня, всім моїм підписчикам і гостям мого каналу. <clears throat> Давно не зустрічалися ми з весни. Не виложував я відео. Ну, а, <clears throat> а це, думаю, скучив <laughs> за каналом і рішив заснять. Молотимо ми кукурузку. Сьогодні четверте четверте грудня. Мороз сьогодні вдарив до мінус вісім. І це вже ми вже молотимо три дні, мабуть. По чуть-чуть молотимо. Ну, фуру намолачуємо і пару зілів, та і все. Бо на елеватор, на елеватор возимо волога. Зараз скажу. Це посіяний сорт R G T. Не помню, як названня. Е, який там цей, ну пізнє ФАО. Показує вологу двадцять один. двадцять один. Ну, такі, ну, такі качани. Середні качани, ну, вище середнього. Ну, непогано, сипеться непогано. Волога не падає, ось уже чотири дня морози. Е, волога не падає. Ну, потихеньку молотимо. Потихеньку молотимо. Фура у день, та ще цей, ну десь тонн п'ятдесят та і все. Сипать додому боюся з такою влагою. Е, Возимо на елеватор. Возимо Миргород на елеватор. Капець. Дурять. Плюс три відсотки додають. Оце возиш двадцять, наприклад. У мене показує двадцять і не один влагометром міряю. Там двадцять три. Одвожу дев'ятнадцять, бо є в мене ще один сорт. Монсантовський, там дев'ятнадцять показує. двадцять два і сім показують. Ну, коротше, блядь, три відсотки додають, як кажуть.
Гривень чотириста, блядь, просто так. Бо зараз е, влагопроцент три з половиною долара. Це скільки? Ну, посчитайте. Оце просто, просто, як кажуть, нічого забирають. Це таке. То є, вилітають качани із жатки. Ну, це пройшов, то, мов, і небагато, ну, ну є. І ось де лежить. Тоже оббивається у жатці. Блін. Бачите як. У жатці оббивається. Це таке. Вилітають. Ну нічого ми не робили. Нічого. Як там щитки, ми не робили щитки. Я думаю, більше тіряємо. Як виходить, я не знаю, по чому вона там виходить. сто десять доларів зараз беруть. І три з половиною тонна процент. Зараз е, ще є сорт. Це ми ер джі ті. Ну, вже ось тут закінчуємо. І Монсанто теж не, не пам'ятаю, який номер. Ну, в мене пізні ФАО. Усі пізні ФАО, то цей. Ну, Монсанто чуть-чуть сухіша. Сухіша від, е, від цього. Я не знаю, це, мабуть, останній проход. Последній проход. А це вже пішла Монсанто. Це пішла Монсанто вже. Воно. Ну, це такий. Зараз пройдемося на комбайні, глянемо. Чистота теж побризкано дешевим китайським наподобі Пріма і Мілагро. І яка чистота? Нічого, ні полено тут, нічого. Е, по міндобривах після соняшника виорано і до ста кілограм, сто кілограм, е, як ви бачили, в мене салітросан я сипав до ста кілограм. Ну, сипи не, не можу оприділити. Вирізаємо кусками, щоб бункер, бо машиною вчора заїхав на поле фурою, блядь, і засів. Тепер вивожу по пів машини. По пів машини вивожу і, і з цієї, з краю догружаюся.
Ну, отак проходить процес. Проходить процес. Так ми молотимо. Було в мене посіяно три сорти. Перший змолотили Амарок двісті дев'яносто. Е, десь вийшла урожайність під вісімдесят. Може чуть-чуть, ну може десь до вісімдесяти. Не більше. З влагою вісімнадцять Амарок. Це триста двадцятий ФАО. Ну а тут о, ці в мене там триста, не помню, чи триста вісімдесят, триста шістдесят, десь отакі в пределах. Тут о, в ер джі ті два двадцять один влага, ну а Монсанто дев'ятнадцять. Ну я не помню, чесно, я не записував, блін, в голові не все не вдержиш. Як цікаво, то можна мішки пошукати. Пошукати мішки. Ну, не помню я. Висівав остатки. Всі прошлогодні там амарок висівав. Зараз поїдемо на ту сторону. Бо зараз будемо грузитися. Е, грузитися із середини поля. А це оставимо на закуску. Ну там догрузить машину чи. Це таке. Так, зараз включимося. Ну, це ми заїхали посеред поля. Ну як посеред поля? Туди, де ми стояли, там один пай у мене. Якраз до посадки. А, а цей. А общий масив усередині поля. І це в нас десь, ну, приблизно урожайність. Приблизно урожайність до чотирьохсот метрів. Це у нас до чотирьохсот метрів, там одібрано ще з ворота. Це він туди і назад бункер десь чотири-чотири з половиною тони виходить. Ну, оце така урожайність. Хто помножиш на шість рядків. Оце.
Ну, це сорт монсантовський сорт. Хороші качанчики тут, як кажуть. Посіяно все після соняха. Після соняха. Щоб великі, невеликі. Ну, бачите, вже таке. Такі. Всі однакові. Всі однакові. Таке вже, бачите, що. Я не хочу оставляти на зиму. Як хто каже, на зиму оставте. Да, я знаю, що цей сорт і видержить, ну, потерь буде багато. Капець. Всього буде багато. Я не рішив молотить потихеньку. Через пару днів там дощів п'ять ідуть, не знаю, чи я змолочу, чи ні, ну, скільки змолочу. Там у п'ять, до Нового году, я думаю, підмолотимося. Це такі, такі, як кажуть, у нас діла. Помолотилися ми усе. Соняшник змолотили. Нормально, соя теж чудово. Цей от соя ми встигли змолотити по сухому. По сухому. Чудово сипнулася. Аполло, непоганий сорт. Сипнувся чудово. Е, поля не обробляє, не, ще й не обробляв, чесно сказати. Чуть-чуть піддискувався там по соняшнику, а більше нічого не робив. Ні по сої, ні по... Та навіть і по соняшнику багато стоїть. І в нас багато тут не обробляється. Будемо весною щось робити і будемо, як кажуть, будемо щось сіяти. Не міряв зараз я влагу, треба буде ось заміряти. Бля, і влага така, і качан розбивається, б'ється і розбивається зерно.
Ну, а елеватор, що очередь простояв, вчора поїхав, десь став у очередь чотири вечора. чотири вечора і вигрузився сьогодні у вісім, около восьми. Ну то простояв в черзі. Очередь є. Хто як буде вести, то на сутки це точно зараз поїду, точно на сутки. З кожним днем очередь більша і більша і більша. Це таке. Ще повезла. Кернел повіз. Щось не хватає їм своїх елеваторів, повезли туди, до, на, на Миргород. То очередь велика. Ну, ще й плюс три відсотки дурять. Це така ситуація. Це така ситуація. Ні по чому. Ну, хоч чуть-чуть урожай, мов радує. Тим, може, перекриємо чуть-чуть, хоч чуть-чуть перекриємо. Так, ну все, не буду затягувати відео. Це сіяла наша Вега. Нормально, посіяно. Так, всім пока. Всього самого найкращого, побистріше нам перемоги. Щось воно наладиться. Все, підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. До побачення.